Сьогодні 23 грудня. Зараз трошки сонечко пригріло. Друга година дня. На сонці градусник показує 27 градусів. Ось такий невеличкий обліт. Гул гарний. Трошки почистять собі дещо, чи грязне в кого дно. Самі трошки почистяться. Ось так, в загальному непогано. Вся крайня сімейка тут допізна був розплід. Можливо, ще і тиждень назад виходив останній. Там підмору в них багато є, щось не бачу, щоб виносили. Є 3-4 бджоли під вуликом. Ось такий обліт. Майже на кожному ряді літають. Є по пару вуликів. Земля замерша. Якби земля була прогріта, думаю, що зараз би більша температура була. Такий гарний гул. Давно вони вже не літали, більше місяця, напевно. Синички співають. Синички вже з місяця півтори, напевно, на пасіці шастають. Ось так. Всі літають. Так, дерев'яні менше. Дерев'яні холодніші. Хоч і стінка швидше прогрівається. Тепла стінка. Дуже тепла. Да, звичайно, це радує. Така погодка. Можливо, буде видно, як бджола літає. Гарно. Майже така сама погода у нас в кінці лютого. Без снігу. Такий ґрунт мерзлоталий. І тоді на початку березня, можливо, середина, сніг останній паде. І може бути пів метра снігу на пасіці, а можливо і більше, де намете.
Останні 4 зими приблизно зараз, такі як зараз. Мороз, обльоти бувають один-два рази на місяць. Минулого року, пам'ятаю, 5 січня був ще більший обліт. Можливо, сьогодні буде більший. Погода спокійна, повністю без вітру. Сонечко впирається. Ось так. Гарно.